Бути гарною дівчиною – це не про ідеальність, а про щирість і повагу. Насамперед, поважайте свого хлопця, його думки, почуття, особисті межі. Стосунки не терплять принижень або маніпуляцій. Будьте для нього підтримкою. Коли все добре, радійте разом. Коли важко, будьте поруч. Просто вислухати чи сказати «Я в тебе вірю» часом важливіше, ніж будь-яка порада. Не забувайте про довіру. Вона будується на відвертості. Говоріть чесно про свої емоції. Слухайте і чуйте одне одного. Звертайте увагу на дрібниці. Його улюблений напій, музика, фрази – це все ключики до глибшого зв'язку. Перше головне – любіть себе. Здорова самооцінка притягує. Не змінюйтесь кардинально, щоб бути з кимось. Справжні почуття цінують вас такою, яка ви є. Розвивайтесь разом. Діліться знаннями, враженнями, планами. Разом ставати кращими – це найбільша близькість. Пам'ятайте, щирість, повага і взаємна підтримка – це і є основа справжніх стосунків. А бути гарною дівчиною – це просто бути собою, але найкращою версією себе.